Халати жіночі мікс брендів всього за 328 гривень одиниця. Розглянемо трішки поближче. У нас такий от є халатик на блискавці, дуже зручний. Легко застягується, розтягується з двома кишеньками. Дивимось трошки поближче. Розглянемо інші варіації. Як бачите, у нас дуже багато ось такого варіанту. Тобто в лоті багато моделічок такого темного, стриманого кольору, текстильного, я б так сказав би. Тут дві кишеньки, досить місткі, досить зручні. Мається гарний поясочок, можливість зачіпляти це все на вішалці. В лоті у нас буде 13 різних одиниць. По розмірам S буде 4, M буде 3, L 5, XL одна штучка. Дивимось ближче. Кишенечки. Є малесенькі такі поясочки для того, щоб було легше зав'язувати. І є один великий основний пояс. В лоті у нас 13 одиниць. Вартість лоту 4270 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.